Сьогодні, перше листопада, урок літературного читання за темою «Знайомство з жанром п'єса, п'єса «Вітерець і Україна. Череп Перегоника». Вам треба прочитати «Вітерець і Україна», цю п'єсу. Вона дана в підручнику скорочена, уривочок тільки. Ви можете знайти цю п'єсу в інтернеті і прочитати повністю. Сьогодні на уроці вам треба познайомитися з дійовими особами цієї п'єси. І подивіться, будь ласка, на сторінці сорок вісім написано, що є у нас автор, вітерець, мати вітерця, батько вітерця. А от далі у нас написано зима, сніжинка, гурт колядників, весна, пролісок, дівчатка, гора, літо, косарі, діти, звірята. Цих немає осіб, щоб вони були написані здесь в коротко в уривку цієї п'єси. А далі продовжується осінь і школярі. Ви це подивитесь зараз на сторінках сорок вісім і сорок дев'ять. Вам на сьогоднішньому уроці треба розібрати цю п'єсу за особами і прочитати дуже виразно і добре навчитися читати всі ці слова кожної особи. Зрозуміли мене? Да. Щоб потім, коли ви будете на наступному уроці читати в особах цю п'єсу, щоб вам дуже було вже зручно е, знати ці слова. Зрозуміли мене? Тому домашнє завдання буде таке. Виразно прочитати слова кожної особи п'єси «Вітерець і Українка» на сторінці сорок вісім п'ятдесят один. Правильно наголошуйте подані слова в цих віршочках. Далі відповідайте на питання і виконуйте завдання на сторінці п'ятдесят першій. І підготуйтесь читати цю п'єсу на наступний урок за особами. Дякую за увагу.